Радуйся, благодатна Марія. У Біблії ми бачимо декількох людей, про народження котрих було сповіщено ще до їх зачаття. Так у Старому Завіті ми читаємо про Ісаака, Самсона та Самуїла, а в Новому Завіті про Івана Хрестителя та, звичайно, про Ісуса. Євангелист від Луки говорить нам про той час, коли впродовж чотириста років серед Ізраїлю не було пророків. Але ось тепер Бог збирається порушити цю тишу. Ангел Гавриїл з'являється перед Марією. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Луки один, двадцять вісім, тридцять, тридцять один. Ці слова Архангела Гавриїла в сьогоднішній день по-особливому звучать в наших церквах. І сьогодні, як ніколи, ми маємо бути вдячні Богу за Пресвяту Марію, котра погодилася стати знаряддям в Божих руках, щоби кожен із нас міг отримати спасіння через Сина. Свято Благовіщення – це позитивна відповідь людства наше так Богу. В цьому святі ми можемо побачити, як людство може та повинно співпрацювати зі своїм Господом. Піснеспіви сьогоднішнього празника показує нам всю глибину та драматизм події, яку ми сьогодні спогадуємо. Адже можемо собі тільки уявити, які думки промайнули у Марії, коли вона почула привітання Архангела Гавриїла. Звичайно, що їй були відомі пророцтва про майбутнього Месію, проте вона ніколи не змогла і припустити, що така бідна дівчина, як вона, може стати обраницею Бога. Звичайно, в її душі була тривога та незнання, як це все має статися. Можемо тільки поспівчувати її самотності в ті часи, її почуттям, її тривогам. Проте, незважаючи на ніщо, Марія приймає остаточне рішення та говорить так на все, що їй сповіщає Гавриїл.
На відміну від нас, Марія змогла вийти за межі себе, бо вона просто прагнула служити Богу. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Луки один тридцять вісім. В цих словах ми не бачимо жодної вигоди та користі для тебе. Марія не зважує тут всі вигоди та користі, які може отримати. Вона просто хоче служити Богу, беручи на себе всі ризики, без будь-якої матеріальної вигоди. В цій події Благовіщення кожен із нас може віднайти для себе три уроки. По-перше, ми бачимо, що коли ми робимо вибір служити Богу, то ніколи в своєму виборі не залишаємося самотніми. Господь ніколи не покине нас, не дивлячись на наші внутрішні почуття, наші тривоги, на те, що нас покинули всі. І саме ті часи хвилювань, терпінь, якихось неприємностей дозволяють нас побачити, наскільки ми залежимо від Бога. Ці часи випробувань необхідні для побудови наших відносин із Богом, для того, щоб ми могли довіритися Йому. Ми завжди повинні пам'ятати слова Гавриїла: «Нічого бо немає неможливого у Бога» Луки один тридцять сім. Бог ніколи не покидає нас, і Він може врятувати нас від будь-яких випробувань. По-друге, свято Благовіщення пригадує нам, що кожен із нас є малою частиною великого плану. Часто стається так, що серед щоденної круговерті свого життя ми не бачимо та не розуміємо, як ми вписуємося у великий план Бога для цього світу. Більшість із нас думають, як заробити гроші на проживання, відправити дітей на навчання, як певні графіки ускладнюють нашу роботу. Проте щойно у нашому житті станеться якась ситуація, яка добряче нас трусоне, яка заставить нас переоцінити сенс нашого життя. Це стається, коли ми втрачаємо роботу, чи коли ми бачимо, як хтось із наших родичів чи друзів бореться з важкою хворобою, чи коли нас торкнеться несправедливість світу. На прикладі Марії ми бачимо, що її життя було присвячене служінню Богу. В її житті протягом довгих років нічого не змінювалося, але ось раптом Бог забажав діяти в її житті. Марія, як і будь-хто із нас, не готовий до Божого втручання в нашому житті. Марія вирішила мудро, бо прийняла запрошення Бога. А що ми? Чи ми готові наслідувати Бога в будь-якому місці, за будь-яких обставин? Хоча наше покликання не таке велике, як у Марії, але від нього залежить наше спасіння, бо Господь кличе до себе кожного християнина. Марія погодилася служити Богу беззастережно, і перед нами є вибір, чи ми будемо робити так само. По-третє, наша вірність Богу веде до більших можливостей йому служити. Серед богословів довго точилися суперечки, чому Бог чекав так довго, щоби спасти свій народ від гріха. Одна з теорій каже про те, що ця затримка була в тому, що жодна жінка не була гідною, щоби стати матір'ю Божого Сина. Від самого початку Бог чекав на людину подібну до Діви Марії, котра була би здатна стати матір'ю Його Сина. Вірність та покірність Марії разом з її готовністю служити Богу зробили можливим те, що Бог зумів здійснити свій божественний план. Наша вірність та відкритість служити Богу також веде до того, що ми можемо більше прославити Його ім'я. Сьогодні Архангел Гавриїл приходить із запрошенням до дівчини Марії з Назарету. В цьому маленькому галилейському містечку народиться князь миру, і до людей прийде Царство Боже. Прихід Христа знаменує початок нового віку, і за іронією долі наприкінці століть стане місцем, де буде вестися остання битва між добром та злом. А це нагадує нам, що наша віра завжди знаходиться під постійними нападами темних сил. Напевно, ці сили намагалися переконати Діву Марію, щоб вона відкинула Божу пропозицію, проте вона не дала себе ввести в оману.
Її покірність та вірність привели її до блаженства, а її зв'язок з Богом дозволили зламати ворота аду. Без сумніву, читаючи розповідь Євангелиста Луки про Благовіщення, ми десь цю розповідь сприймаємо через досвід читання жовтої преси, і як наслідок в ній ми вичитуємо те, чого насправді там немає, або навпаки, не помічаємо важливих речей, на які нам слід звернути увагу. Проте саме таким було благословення Марії. Вона отримала життя, наповнене тягарами. Для неї бути благословенною означало довіритися Богові, навіть якщо деякі речі неможливо до кінця зрозуміти людським розумом. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Вона сказала Богові так і зробила це не тому, що очікувала легкого та безтурботного життя, чи чекала, що Бог дасть їй якусь винагороду, але тому, що вірила, що Господь кожну людину провадить до спасіння. Обираючи таке благословення, ми ніколи не будемо впевнені, як може змінитись наше життя. Проте ми можемо бути впевнені в одному, що у нашому житті буде діяти Господь.
Як відомо, ця подія стала вирішальною для долі історії світу. Ми її добре знаємо, а розважати над нею пропоную ще й тому, що крім величезного значення цієї унікальної події, вона також перегукується з нашим сьогоднішнім життям і освітлює нашу щоденну реальність. Ми повернемося до цього діалогу і поглянемо, як він може нас попровадити, зокрема, допомогти нам перейти через випробування, які можуть нас спіткати. Не для того, щоби уявити себе Архангелом Гавриїлом чи Дівою Марією, а тому, що у всьому пережитому під час Благовіщення закладена ціла педагогія, повчання, з якого ми можемо отримати велику користь. Цей епізод характеризується послідовністю слів, які ніби етапами на шляху віри і надії, що їх пройшла Марія, а ми можемо взяти з неї приклад.
Як і Марії, голосом ангела Господь починає казати кожному з нас: «Радуйся, Господь з тобою». Ось фундаментальна істина, яка освітлює все наше життя. Господь є з нами всюди і завжди. Це Еммануїл, про якого говорив пророк Ісая. З нами Бог, який хоче тільки нашого щастя. Тоді ми зможемо, як Марія, возрадуватися цим великим благом, висловити свою <clears throat> радість від того, що ми спасенні і люблені, прославляючи Бога, оспівуючи Його так, як ми зазвичай робимо на початку нашої молитви. Після цього Гавриїл сказав Марії: «Не бійся». Саме це каже нам Господь: позбудься страху, не бійся мене, перебувай у мирі, адже я дав тобі благодать і перебуваю при тобі кожної миті, особливо коли тобі важко. Будь спокійний, нехай моя присутність і моє милосердя розрадять тебе. Але у нас є свої запитання, і не завжди такі чисті, як у Діви Марії. Втім, саме їх ми собі ставимо і ставимо їх також Богові. Як же воно станеться, коли надійде хвилина виходу з тунелю? І як це станеться? Це зцілення, це прощення, цей мир, як і коли, Господи? Ці запитання нормальні, обґрунтовані, навіть наші сумніви. Бог їх приймає, не відкидає. Той Бог, який дасть нам відповідь. Найголовнішу відповідь. Дух Святий зійде на тебе. Ми також, як і Марія, отримали обіцянку прийняти силу самого Бога. Ми не повинні розраховувати лише на власні людські засоби, дуже нетривкі і обмежені. Ми можемо закликати до Божої сили у найскладніших, найбільш болісних ситуаціях. Якщо ми віддамо своє життя у руки Його, Він зможе нам допомогти, дати нам пораду, укріпити нас. Бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Не лише Марія покликана до повноти віри, ми також повинні вірити, що Бог господар неможливого, що Він насправді може все, звільнити нас від усіх прихованих труднощів, остерегти від найгірших кроків. Однак за однієї умови, Про що Марія чудово навчає нас своєю останньою відповіддю Божому посланцю, відповіддю, яку ми можемо й повинні присвоїти. Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за твоїм словом. Це постава смиренної любові, довірливого віддання себе Господньому задуму на наше життя. Господи, прийди мені на допомогу, спаси мене, звільни мене, веди мене. Я хочу йти за тобою, служити тобі так, як ти хочеш, де ти хочеш. Адже знаю і вірю, що в тобі є благодать, світло, мир і радість. Наслідуючи Діву Марію, ту, яка тоді тобі сказала так, і яка навчає мене, щоб і я своєю чергою сказав тобі так. Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Більш за все, проста сільська дівчина Марія навіть припустити не могла, що її згода змінить у прямому сенсі історії людства. І щоби переконатися в цьому, варто лише поглянути на календар. Саме літочислення у ньому свідчить про те, скільки років минуло з події, що станеться буквально через дев'ять місяців після візиту до неї Архангела Гавриїла, народження її Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Але народження Спасителя було б неможливим, якби не було тоді благовіщення, якби Марія не сказала так. Тільки вдумайтеся, хід історії людства змінила нікому невідома на той момент проста сільська дівчина з глухого селища на околиці Римської імперії. Імперії, яка сама менше, ніж через три століття визнає в її сині Господа і Спасителя. Та що там імперії? Весь світ прочув про неї і подію Благовіщення, і пам'ятає про це вже дві тисячі років. Зникали та забувалися цілі держави разом з їхніми мешканцями, ішли у небуття величезні імперії. А про Марію з Назарету і Благовіщення пам'ятають ще й досі. Чим вам не доказ надважливості цієї події для всього людства?
Але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Перше Коринтян один, двадцять сім, двадцять вісім. А ці слова з послання апостола Павла до Коринської церкви стосуються не тільки Діви Марії, але всіх, хто готовий піти за Христом, хто готовий повторити слід за нею. Боже, нехай буде воля Твоя, а не моя. Звісно, наша згода не матиме такого вселенського значення, як згода Марії. Проте її буде цілком достатньо, щоби кардинально змінити наше особисте життя, а заразом з ним і життя наших близьких і оточуючих. А що найголовніше, відкриє нам шлях до Небесного Царства. Власне, заради цього і сталося благовіщення. Заради цього Господь Ісус Христос і прийшов у цей світ. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, задавайте питання, коментуйте, пишіть ім'я під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!